Пресвята Тройце, єдиносущна держава, всього доброго спричиннице, як віддячимо Тобі за все, що дала нам, грішним і недостойним, раніше, ніж на світ ми прийшли, за все, що подаєш кожному з нас у всі дні, і що приготувала всім нам у майбутньому житті. Належить бо за такі благодіяння й щедроти дякувати Тобі не словами тільки, а більше ділами, дотримуючи і виконуючи заповіді Твої. Отже, зглянься, пребожественна Тройце, з висоти святої слави Твоєї на нас, многогрішних, і добре бажання наше замість добрих діл прийми і подай нам духа істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх у чистоті й правді, до кінця днів наших прожили, виконуючи пресвяту волю Твою і славлячи чистими помислами і добрими ділами найсолодше і величне ім'я Твоє. Амінь.